У ніч на 30 жовтня російські війська атакували Дніпропетровщину ракетами. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Військові повітряного командування «Схід» збили в небі над областю дві ракети. Уламки впали на житлові будинки та приватний сектор. Загиблих та поранених немає. В одному з будинків пошкоджені вікна та дах. У дворі лишилась вирва від уламку ракети. Місцева жителька Юлія каже, прокинулася від свисту, після чого почула вибух.
В цьому домі знаходилась моя родина, мама, брат, дві сестри і дочка моя. Теж залишилась у бабусі. Тяжко всі, мама з ліками, сестра отака, менші діти, з ними психолог. Ну, якось настраємося на краще.
Валентина живе у багатоповерхівці напроти місця падіння уламків. Каже, пощастило, що квартира на першому поверсі, тому її житло майже не ушкоджене.
На лоджии два стекла вылетело. В 2 часа ночи все спали. Нигде никого не было. И вот это как грохнуло.
Від вибуху прокинулася і Наталя. Жінка також живе у багатоповерхівці навпроти місця падіння уламків. Вікна її квартири вціліли. Розповідає, через вибух її кішка втекла з дому.
Диван наче аж зашевелився і сильний удар, злякалися дуже. Скочила, почало всю трясти. Це жах, це нормальній людині таке переносити, я взагалі не знаю як.
Голова Дніпровської районної адміністрації Юрій Яндульський каже, загалом пошкоджено приватний будинок, п'ятиповерхівку та авто.
На момент падіння уламків в будинку приватному була родина, перебувало троє діточок, 8 місяців та двоє дітей віком 8 років. Дякувати Богу, постраждалих немає.
На місці падіння уламків працює комісія, яка підраховує збитки від атаки РФ, каже Юрій Яндульський. Громадські організації та волонтери надають людям будівельні матеріали. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.